Привіт! Я Інна Dudnik і на своєму каналі я розповідаю про цікаві туристичні локації на території нашої країни. Ми мандруємо іноді з дочкою, іноді я одна, іноді ми мандруємо зі спелеоклубом «Кристал» і разом з ними ми занурюємось в підземний світ України. А сьогодні вирушаємо у Ворохту. Це одне з таких найкрасивіших селищ в Карпатах, один з туристичних напрямків. Розкажу про те, як ми мандрували там з маленькою дочкою, як ми вирішили спробувати екстрим і трошки прокатились на квадроциклах. Це був перший досвід, і я дуже сумнівалась, пробувати це чи ні, але спробувала, і чим все закінчилось, власне, дивіться в випуску. Також розкажу, як у Ворохті ми шукали гуцульську гойдалку, чому нас, власне, через ту пригоду ледь не висадили з потягу, і що ми знайшли у Ворохті. Крім того, я розкажу вам, де в Ворохті дуже круте місце для кемпінгу. Таке класне, що я була здивована, чому воно не позначено на Google Maps і чому про нього мало хто знає. Це місце знаходиться просто на березі Прута і, до речі, там є невеличкий пляжик з карпатським джакузі. Ну, про все по порядку, так що беріть собі смачненьку каву, мощуйтесь позручніше і вирушаємо до Ворохти. Спершу, опинившись у Ворохті, ми вирішили прогулятись центром міста, погуляти по сувенірному риночку, подивитись на архітектуру міста. Але мене якийсь біс потягнув до Google Maps, і я там побачила, що недалечко відносно від центру є гуцульська гойдалка. Фоток не було, і, звісно, ми туди пішли, тому що я уявила величезну гуцульську гойдалку з краєвидами на гори, як люблять ставити в Карпатах. І оскільки зі мною була п'ятирічка, яка мала на увазі всі архітектурні шедеври міста, і їй не було цікаво, звісно, там в музеях дивитися якісь старовинні споруди, понятно, що ми пішли шукати гойдалку. Ми пройшлись по центральній частині міста, потім повернули і пішли кудись в приватний сектор, а майже вся Ворохта – це приватний сектор. До речі, я не пам'ятаю, чи є там взагалі висотки, напевно, що немає. Побудувавши собі маршрут Google Maps, ми, власне, і пішли шукати ту гойдалку. А по дорозі, прогулюючись центром міста, я побачила прокат квадроциклів і вирішила, що це охрененна, геніальна ідея покататись з п'ятирічкою на квадриках. Такого в її житті ще не було, тому ми вирішили, власне, зафрахтувати собі квадрики на наступний ранок. Домовились на маршрут і час і пішли шукати ту нашу гойдалку, яка нам так сподобалась і уявлялась як щось таке дуже красиве. Я вже собі там напридумувала, як красиво я буду літати і як дочка буде задоволена. Коротше, ми пішли, питали по дорозі у місцевих, чи правильно ми йдемо на гойдалку, і мене вже мав би напрягти той факт, що пара місцевих мешканців не знали, про яку гойдалку йде мова. Ну, окей, Google знає краще, ми пішли по Google, зустріли дівчат, двох туристок, судячи по рюкзакам, які, власне, повертались з тієї гойдалки, вони нам сказали, що йдемо ми правильно, але якось теж загадково посміхались, що мене теж мало б напрягти, але ні, ми продовжили наш маршрут.
Коротше, як в тій казці, лісом, полем, лісом, полем, 3 дні, і ми, власне, вже підходимо до залізничної колії, яку нам залишалось перейти, і там буде гуцульська гойдалка. Дитина у мене вже натомлена, але фоткатись то святе. Звісно, на таких красивих парканчиках хто ж не сфоткається. Ну от ми і підходимо, побачили там кілька діток, які вже гойдались, і кілька розчарованих дорослих. Чому розчарованих, зараз самі побачите. Гойдалка була, але це була не та гуцульська гойдалка, яку ви собі уявили, це була просто гойдалка, яка була прив'язана на два високі дерева. Немає що сказати, вона була з красивим краєвидом, і там дійсно було відчуття польоту, що чим характерні, чим відрізняються гуцульські всі ці гойдалки і розваги. Але троси старенькі, це просто якась сідушка сколочена, так, аби як, перекошена. Тому, якщо ви хочете якусь красиву зйомку і красивий контент, ні, це не та гойдалка. Але покататись прикольно, ну, класно, да, краєвиди класні. Краєвиди класні, локація прикольна, вище на гору можна піднятись, ми не піднімались, але на ту гору можна піднятись, туди іде дорога. Ну, а, власне, гойдалка гуцульська виглядає ось так. Тому, якщо ви хочете познімати щось красиве, це не та локація.
Ми вже далеко від берегів.
І, здавалося б, ну, сподобалось, не сподобалось, покатались і пішли вниз. Ні, моя дочка побачила ту палку, що ви тільки що бачили у неї в руках, і вирішила, що таку палку нам необхідно обов'язково забрати собі додому. А щоб ви розуміли, назад ми мали їхати потягом, потім машиною. Ну, до потяга, власне, теж машиною. Але дочка моя вирішила, що саме ця палка їй обов'язково необхідна. Ми її взяли з собою, і, власне, вона з наміром піти і перти її додому, а я з наміром десь загубити її випадково по дорозі, ми пішли вниз. Але прогулянка нам насправді принесла дуже багато задоволення, тому що, по-перше, з тої гори відкриваються красиві краєвиди, а по-друге, там є будиночки, які саме аутентичні. Це не гести, побудовані під аутентику, це саме карпатська аутентика, дерев'яні будиночки красиві. Я не знаю, чи вони житлові, чи це дачі, швидше за все житлові, тому що там багато ми бачили худоби, і ми отримали справжнє задоволення, гуляючи цією красивою Ворохтою нетуристичною. По дорозі нам зустрілись ось такі красиві місцеві мешканці, які навчили мою дочку бекати. Щастю моєму теж не було меж, тому що всю дорогу вона потім бекала.
Дякую за те, що моя дочка тепер білінгвістична в якомусь сенсі. Також по дорозі ми побачили дуже красиву старовинну капличку. В Ворохті, до речі, є кілька старовинних церков і капличок, вони ще дерев'яні. Їх, можливо, буде цікаво подивитись поціновувачам такої архітектури. Ну і, власне, будиночки в Ворохті – це само по собі окремий вид мистецтва. Дуже прикольно їх роздивлятись. Все це дерев'яне мереживо, різьба і оздоблення.
Дома, а потім назад в гори, дитина. А?
Я і зараз говорить з палкою.
В своєму відео я не показую вам одну з візитівок Ворохти – це мости Віадуки. Один з найкрасивіших мостів – це австрійський міст, який був довгий час найдовшим арочним кам'яним мостом залізничним в Європі. Його довжина аж 150 метрів, уявляєте? Чому не показую? На жаль, зараз іде війна, і тому фото-відеозйомка мостів, які є стратегічним об'єктом, заборонені. Тому, власне, замість того, щоб їх показати, я звертаюсь до вас з нагадуванням просто зараз поставити відео на паузу і зробити хоча б невеличкий донат волонтерам або військовим, яких ви знаєте, яким довіряєте, для того, щоб хоча б на краплинку приблизити нашу перемогу і якнайшвидше позбутись нашого ворога. Друга відома візитівка Ворохти – це гірськолижні трампліни, які знаходяться біля спортивної бази «Авангард». І біля них, до речі, є невеличкий сувенірний ринок. На висоту трамплінів можна піднятися на підйомничку, але нам не пощастило, і в той день, коли ми там були, він не працював, там були якісь роботи, проводились. Але взагалі на ту гору можна піднятись і подивитись, власне, на ту висоту, з якої лижники роблять свої стрибки. Висота цих трамплінів 90 метрів, а олімпійські – це 120 і 125 метрів, тому вони ще не максимально високі, але все одно стрьомні насправді. Ось тут, до речі, ми вже до них майже підходимо, і біля трамплінів ще є великий сувенірний риночок, де можна придбати якусь собі на згадку, якийсь подаруночок або сувенір. Ну, нічого особливого насправді, будемо чесні, там немає, все те саме, що в Яремче, все те саме, що в Буковелі. Якісь сувеніри, в'язані речі, китайські побрякушки і кераміка, ну, всяке таке. Ось трампліни ці зелененькі ви бачите, там спортивна база «Авангард» біліє. І, власне, це сувенірний риночок, де ми собі там купили, що я собі, до речі, купила? Я вже задовбалась купувати магнітики, тому купила собі шопер прикольний і в'язані шкарпетки зі снігурами. Ну, і дитині там всякі різні іграшки, свістюльки і таке інше.
А наступного дня у нас були квадрики, і я, чесно кажучи, переживала, що дитина моя налякається, скаже стоп, зупиніться, все, і на тому у нас атракція припиниться, але ні, вона всю дорогу кричала: давай, газуй швидше, ще, клас, і отаке інше. Їй дуже зайшло, дуже сподобалось. Перш ніж кататись на квадроциклах, ви підписуєте згоду про зняття відповідальності. Вважаю це правильним, тому що атракція екстремальна, і як ми забезпечили безпеку, вибачте за тавтологію, на цій атракції. Я попросила, щоб попереду їхав інструктор, він був за кермом, посередині була дитина і позаду я. Я тримала дитину і таким чином контролювала її безпеку, тому що спершу садити її там перед собою чи позаду себе я не наважилась, а вже коли побачила, що вона дуже впевнено тримається, не боїться, тоді вже були варіанти різних пересадок. По Ворохті їздити одне задоволення, тут теж момент, коли я не знімала віадуки, але ми між ними катались і насолоджувалися краєвидами, побачили старий вокзал, Ворохту з висоти пташиного польоту, ну і просто красиві місця.
За заросля.
Ні, налякався, так, <laughs> маленький. Зовсім мало.
Після такої прогулянки ми ще трошки погуляли містом, подивились на богослужебну каплицю біля вокзалу, прогулялись по центральній частині міста. До речі, біля вокзалу є ще один сувенірний риночок. І в центрі дуже багато продовольчих магазинів, ресторанчиків. Власне, все можна купити, що завгодно, і будь-яку послугу отримати. В Ворохті дуже багато прокатів, є і квадроцикли, і джипінг, є з чого вибрати. А ось це місце, яке я хотіла вам показати, це місце з невеличким пляжиком біля прута, про яке нам розказали таксисти, і там є класні такі альтанки, і є чудове місце для кемпінгу. Воно відноситься до нацпарку Карпатський, і до нього, як доїхати, треба заїхати за трампліни трошки, буквально там кілька сотень метрів, там буде джерело, і це ще метрів 100-150 від джерела в сторону від Ворохти. Там є місце, де люди і відпочивають, і стають з наметами. Дуже суперове місце для кемпінгу. Якщо ви вирішите зупинитись у Ворохті з наметами, то це ідеальне для цього місце. Туди приїжджають відпочивати місцеві мешканці, вода в джерелі вважається цілющою. Ну і місце для наметів просто класне. І, до речі, там є таке карпатське джакузі, як це назвала, такі пороги невеличкі річки Прут. Вода, до речі, дуже холодна. Не дивіться, що я так купаюсь в сорочці, тому що забула купальник, і у нас така була сорочка з собою для зйомок, я її використала в якості купальника. А ось, власне, та сама галявина, ці альтанки, де можна відпочивати і ставити намети. Як ви бачите, дуже красиво. Це буквально, ну, недалечко, хвилин 15 пішки від Ворохти. Таксистам треба сказати до джерела, вони знають і вас підкинуть. Ну і потім ми ще трошки погуляли центром і вже почали збиратись на наш потяг. На жаль, треба було їхати і залишати прекрасну Ворохту. Добре, що тут ми вже в вагоні, тому що ми з собою перли ту величезну палку, і проводник нас довго не хотів пускати, казав, що ліс з Ворохти вивозити заборонено, але ми його вмовили. Ось така мандрівка Ворохти у нас вийшла, ми побули там зовсім небагато, майже добу, може трошки більше. І чому я раджу саме Ворохту для того, щоб там зупинятись для відпочинку в Карпатах? Тому що Буковель, який знаходиться зовсім недалечко, там 15 приблизно кілометрів, він дуже фешенебельний, дуже гучний, дуже багатолюдний. Яремче більш туристична зона, там занадто багато людей. Якщо вам хочеться Тихого відпочинку, це саме Ворохта, Татарів і всі ці селища, які ще не втратили ту гуцульську прекрасну аутентику, цю свою карпатську атмосферу, якусь таку камерність. При цьому вони не надто віддалені, вони знаходяться на туристичній трасі, там є все дуже близько. І при цьому, якщо ви виходите з центральної вулиці, де, звісно, багато магазинів, прокатів і всього іншого, якщо ви трошки відходите від цієї вулиці, ви вже потрапляєте саме безпосередньо в карпатську таку, знаєте, атмосферу, в ці всі дерев'яні будиночки, всі ці красиві вулички, худоба якась, яка пасеться. І це дуже красиво, тим паче, що у Ворохті там є чим дихати. По-перше, це в прямому сенсі, тому що Ворохта знаходиться на висоті аж 850 метрів над рівнем моря, і повітря там справді кришталеве, це вона вважається здравницею. А по-друге, там дуже великий простір, і простір між будинками, простір взагалі в місті, і там немає такого накопичення будиночків, як, наприклад, є в Буковелі і в Яремче. Тут є простір для того, щоб подихати, і навіть якщо ви знімаєте якийсь будиночок, у вас буде своя територія, і ви не будете бачити людей зовсім близько сусідніх відпочиваючих. Дихати у Ворохті дуже легко, і в якомусь сенсі я навіть зраділа, що з'явився Буковель, і він трошки зняв оце туристичне навантаження з Ворохти, зберігши тим самим її самобутність. Але, звісно, і вона втратила в туристичній індустрії в плані заробітку. Тому, якщо ви хочете відпочивати в Україні, дуже раджу вам Ворохту, підтримувати наш український бізнес і витрачати гроші в нашій країні, тим самим підтримувати українську економіку. Наступна мандрівка в Карпати у нас вже запланована, а щоб її не пропустити, підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо відео було корисним і вам сподобалось. І також дякую вам за відгуки і коментарі. Всі читаю, всі бачу, буду старатись і розвиватись для того, щоб вам було цікаво. До наступних зустрічей на дорогах України. Па-па!